Всім привіт, з вами я, ABRADON, і сьогодні ми граємо в Тераріум. Це перша серія на експерт моді. Ото я вже чутка ізучив територію направо, зараз ми йдемо наліво. Якщо це сід два два вісім. Хто хоче, перевірте. Е, режим складності експерт, дерево. Зараз відкриємо сундучка. Що в ньому буде? Чик. Ну, якесь барахло. Хто хоче, дивіться, роздивляйтеся. Взяв, забрав. Кірочка. Опа. Там ще одне дерево. Може, сундук є. Опа, є. Давайте зараз заберемо і, напевно, спустимося вниз. Угу. Знову табуретка. Нащо мені дві табуретки? Якщо... Ну, нащо вони мені дві? Давайте факели в руку скрафтили. Блін, забув забрати сундука, потім якось заберу. Ще один сундук. Угу. Забираємо. І з сундука забираємо. Опа. І біжимо далі. Опа. Ой, і ще один сундук. І ткацький. О, оці, оці прикольні штуки. Вони можна ентер. Ну, коротше, файно всяку штуку создавати, всякі будиночки, те все. Файно робити, типу, в лісному стилі. І забираємо, що тут таке? Живой ткацький станок чи щось типу того. Да, живой ткацький станок. Угу. Ну, можна... Коротше, живой ткацький станок і все. Забираємо зараз все. Факели, двері і йдемо, напевно, строїти хату. І зараз ми починаємо строїти собі хату. І ото я вже достроїв собі будинок. О, то зараз, зараз ще трохи розставлю інтер'єр, типу. Ну, коротше, зараз ви побачите фінальний ітог. Ну, типу, хай поки що буде тако. Ткацький станок, ото я нічого з ним не буду робити. Зараз мені потрібен камінь, щоб о, о, ці вон.
Щоб зробити пічку. Да. Зараз копаємо шахту і покажу вже фінальний ітог. Ну, типу, і все, я накопав камня, зараз скрафтим пічку. Де то вона або е, скрафтили сундуки, я так думаю, потім якось десь розставлю, зроблю знизу лутову чи... Не знаю, коротше, побачимо. По сюжету побачимо. Тако. Це ламаємо. Ставимо пічку, тако хай буде. О, тепер, тепер платформи мені поставиться на верстак. Чому вона не хоче ставитись, я не поняв. Якби ставилось на верстак, тоді б взагалі було б круто. Взагалі було б суперово. Стався на верстак. Собака. Може якось пічку в інше місце. Але я не знаю, як його правильно зробити. А пічка поставиться на цьому, на наковальню чи ні? Я так думаю, що ні. Давайте візьмемо зараз тако, наковальню тако і пічку як стояла. Я так думаю, де то вона в мене є. О, печ. Печ, печ, печ. Щоб за печ. Ну і типу, ну типу тако. Ось тако. Великий варіант. Ну і типу все. На цьому можна закінчувати. Але ні. Зараз ще. О, я придумав, за який я клас буду грати. Я буду за лучника грати. Стрілка, лучника. Ну, коротше, той, що з дальнього, з дальнього цього воб'є. Ну, ну ви поняли. Все на тому. О, зараз робимо невеличкий інтер'єр і будемо закінчувати серію. І на цьому так будемо закінчувати цю серію. Це була перша серія в експерт моді. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.